пане посол Тейлор, вітаю. Радий вас бачити в ефірі Першого західного. Дякую за цю розмову. Радий бути разом із вами, Даніелю. Дякую за запрошення. хотів би розпочати із візиту президента Зеленського до США. Які ваші відчуття за підсумками цього візиту, президент Зеленський завжди чудово коли президент Зеленський відвідує Вашингтон. він вже був у США декілька разів від початку повномасштабного вторгнення. Думаю, цей візит був дуже конструктивним та продуктивним. ще б я відзначив, що Зеленський поспілкувався з членами конгресу у Вашингтоні, представниками Палати та Сенату. Вашингтон витвизови кангрес аусенсе також були перемовини з президентом Байденом та очільниками Пентагону. Президент України від імені українського народу висловив вдячність Сполученим Штатам Америки за їх підтримку. Крім того, Зеленський підкреслив важливість продовження цієї підтримки та навіть забезпечення додаткової допомоги. І я помітив Даніелю, що не так багато часу минуло з моменту цього візиту. А от преса сполучених штатів почала писати, що було ухвалене рішення щодо однієї з основних систем озброєння системи атакам, яку сполучені штати можуть надати Україні, Це далекобійні артилерійські снаряди, Незважаючи на те, що офіційно про це не повідомлялося. Читаючи всі ці повідомлення преси, так виглядає, що це рішення вже ухвалили. І про це стало відомо саме в час візиту президента Зеленського. Я вважаю, що саме перемовини, які провів Зеленський, вплинули на ухвалення цього рішення Ви згадали про систему Атакамс. А чому Білий Дім досі офіційно не повідомив про це рішення? Яка причина такої комунікаційної стратегії? Це дуже хороше питання, на яке я не маю відповіді. Очікую, що про це рішення оголосять вже найближчим часом. втім я не знаю, чому поки що затягують із офіційним оголошенням. Якщо ми не отримуємо допомоги, ми програємо війну. так сказав президент Зеленський, членам американського сенату. на вашу думку, чи зрозумів Конгрес США цей меседж президента Зеленського? Конгрес дуже добре зрозумів його. Конгрес розуміє, що Україна воює, захищає свою землю та право на існування. Україна бореться, і тому Захід повинен надавати відповідну підтримку. І Сполучені Штати. Завжди були лідером у наданні підтримки, організовуючи допомогу та заохочуючи інших до допомоги Україні. Я впевнений, що Конгрес розуміє ту важливу роль, яку відіграють США, надаючи підтримку, зокрема й економічну та військову Україні. І я впевнений, що цю допомогу ми надаватимемо і далі. Обговоримо ще один цікавий момент з візиту президента до США. спікер Палати представників Кевін Маккарті відмовив президенту Зеленському у зверненні до обох палат американського конгресу. У чому причина цього? Зеленський президент Зеленський виступив перед великою частиною сенаторів Сполучених Штатів та зустрівся із лідерами Палати представників. А під час попереднього візиту Зеленський вже виступав перед обома палатами Конгресу США. тобто у нього вже була така можливість. Втім, ви задали правильне питання. А що ж відбувається із спікером Маккартні та палатою представників? Справа в тому, що зараз надскладний час для спікера Маккарті. Очолюючи республіканців у палаті представників, йому ведеться досить нелегко. саме зараз він займається проблематикою шатдауну, припинення роботи уряду США, бо він не може організувати підтримку для ухвалення бюджету уряду Сполучених Штатів Америки. Тобто перед Маккарті зараз багато викликів. І такі виклики були, коли президент Зеленський відвідував Сполучені Штати. Саме тому я думаю, що він не зміг організувати звернення президента Зеленського до обох палат конгресу. зараз тривають дуже багато дискусій серед конгресменів про те, чи слід затверджувати додаткову допомогу для України. чи зможуть американські законодавці погодити фінансування для нашої держави у цьому та наступному році? For the next one. Я впевнений, що вони зможуть продовжити підтримку. Впевнений, що Конгрес, двопартійна більшість республіканців та демократів будуть продовжувати підтримувати військову, економічну та іншу підтримку для України. на сьогодні є двопартійна підтримка щодо цього серед палати представників та Сенату. Звісно, підтримка України з боку Сенату дуже потужна. У палаті представників натомість є дискусії серед меншості представників цієї палати, які ставлять під сумнів цю підтримку. втім, всі демократи та більшість республіканців у палаті представників продовжують підтримувати Україну. отже, так я впевнений, що ця підтримка триватиме війна в Україні стала однією з тих тем, щодо якої проводять найбільше дискусії кандидати на посаду президента США. Чи не думаєте ви, що політизація теми війни в Україні у політичних кампаніях США це досить недобрий тренд? Тегутренд. Я б хотів, щоб усі політики, які намагаються стати президентом Сполучених Штатів, зрозуміли важливість перемоги України для Сполучених Штатів. Багато кандидатів республіканців розуміють це і підтримують. Утім, є такі, хто не розуміє цього або хто вповні не демонструє підтримки. Я б хотів, щоб усі кандидати потужно підтримували Україну разом з тим. думаю, що з часом всі це зрозуміють політика Сполучених Штатів щодо підтримки України буде продовжуватися. зараз тривають ранні етапи політичних кампаній, але побачимо, що буде далі. Я вірю у продовження підтримки України. Нещодавно генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відвідав Київ та провів перемовини із президентом Зеленським Столтенберг заявив. Україна сьогодні набагато ближче до НАТО ніж будь-коли Ви також так думаєте, Так, я так вважаю. на вільнюському саміті досить серйозно заявили, що Україна стане членом НАТО. звісно, всі ми пам'ятаємо Бухарестський саміт, коли держави НАТО заявили, що Україна та Грузія стануть членами альянсу втім, тоді про це говорили досить несерйозно. а от на вільнюському саміті серйозно заявили про це. стало чітко зрозуміло, що більшість держав-членів НАТО підтримують будь-який вид запрошення для України. Втім, у вільнюсі не змогли досягти компромісу у цьому, бо дві держави не підтримали таке рішення. Я припускаю та дуже вірю в те, що на Вашингтонському саміті НАТО наступного липня Україну запросять до початку перемовин про вступ до альянсу. Думаю, це все станеться. Генсек НАТО правий щодо того, що Україна ніколи не була так близькою до НАТО, як сьогодні. і Україна буде набагато ближчою до НАТО з початком наступного літа. отже, ви впевнені в тому, що Вашингтонський саміт може дати Україні чогось більшого ніж вільнюський? я впевнений, що саміт НАТО у Вашингтоні, який відбудеться наступного літа, дійсно буде наступним кроком до членства України в Альянсі. звісно, до цього саміту у липні ще слід багато чого зробити. і Україні і членам НАТО. Втім, генсек НАТО править, що напрям руху вже визначений та зрозумілий. Питання полягає в тому, як слід сформулювати це запрошення наступного липня. Втім, впевнений, що це буде таке запрошення для України, яке розпочне процес серйозних перемовин у Раді Україна НАТО, яка була створена у Вільнюсі. Я впевнений в тому, що запрошення буде наступного липня. Лескаво обговорімо і стан справ у війні в Україні. Україна посилює атаки на Чорноморський флот Росії в окупованому Севастополі. Що це значить з політичної точки зору? І як це політично може вплинути на війну в Україні? по перше, це має військові наслідки. Військові успіхи України продовжуються. Україна вже продемонструвала, що може атакувати вглиб окупованих Росією територій, в глиб окупованого Криму. Ці атаки надають українським військам ініціативу на полі бою. Це показало росіянам, що вони не є в безпеці у Криму. Це показало, що збройні сили України можуть атакувати навіть штаб їхнього чорноморського флоту. А отже, російський флот не захищений у Криму у Севастополі та Чорному морі. російському флоту доведеться відійти. І вони вже це зробили. Думаю, ці атаки мають значні військові наслідки. А Вони сприятимуть і політичним, про що ви зазначили. Втім, думаю, тут найважливіше це саме демонстрація того, що українська армія потужна. що вона має відповідні спроможності. і це може привести до політичних результатів. And that will then lead to міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив, що війна в Україні може тривати до 2025 року. Що є в Заходу стратегія того, як можна цьому запобігти? Сачесенеріовейтвої можна запобігти швидким наданням Україні всієї необхідної зброї це допоможе швидко завершити війну. США вже ухвалювали рішення по багатьох системах озброєння. Ми побачили ті системи, які надавали сполучені штати та інші держави НАТО, системи Хаймар та артилерія. Також ухвалили рішення по винищувачах F-16. Вже розпочали відповідні тренування. F-16 нададуть Україні вже за декілька місяців. Ми надіємося, що це станеться до кінця цього року було ухвалено рішення і по системах Атакамс, про що ми вже з вами говорили? і звісно, бойові танки з Франції та Британії вже почали надходити до України як і німецькі леопарди. до того ж, перші одиниці абрамців, які є головними бойовими танками Сполучених Штатів, вже надходять до України. Необхідна зброя йде. Ці рішення щодо надання Україні важкого дієвого озброєння дозволять завершити війну швидше, бо це мета всіх держав. Це і мета сполучених штатів а як завершити війну? Та лише перемогою України на полі бою. І як досягти цього, надаючи Україні необхідну зброю? Ви згадали про програму тренування для наших пілотів. Змі повідомляють, що можливе припинення роботи уряду США може вплинути на цей процес. які є ризики щодо забезпечення фінансування для проведення програми тренувань наших пілотів? Фінансування для цієї програми тренувань є І ці тренування вже проводяться. Я очікую, що навіть якщо й відбудеться цей шатдаун, він не буде тривати довго. і я впевнений, що деякі кошти все ж виділять для продовження роботи наших військових, для проведення критично важливих місій, надання важливих послуг, і ця діяльність може продовжуватися навіть під час шатдауну. Не думаю, що він може вплинути на тренування пілотів, яке триває декілька місяців. Шатдаун ніколи не триває довго. Звісно, краще, щоб такого взагалі не відбулося, бо це завжди соромно, коли таке відбувається. Але навіть якщо таке станеться, це питання буде вирішено, і тренування будуть продовжені в одному з ваших інтерв'ю для телеканалу MCNBC ви заявили, що Путін може припинити війну, якщо буде переконаний, що він не може її виграти. Яким чином можливо його переконати в тому, що він не може виграти війну проти України? Поки українські військові будуть досягати прогресу на полі бою, деколи повільно, але все ж таки вони прогресують на декількох напрямках фронту. на сході та на півдні Путін буде розуміти, що він не може перемогти. Він буде розуміти це, поки буде бачити, як сполучені штати та інші члени НАТО. Будуть надавати Україні озброєння стільки часу, скільки потрібно для перемоги. Це буде показувати Путіну, що він не може перемогти на полі бою, і якраз це змусить його сісти за сіл перемовин. Чи вірите ви в те, що він дійсно може вивести свої війська навіть, якщо ситуація на фронті для його військ буде досить жахливою? Сituєшнонзефронтлайнс адю, адю. Так, я вірю в це. президент Путін хоче залишитися при владі. І Якщо для цього йому треба буде вивести свої війська і розказати своєму народу, що, начебто, він переміг та досяг всього чого хотів, то він зможе переконати росіян в цьому. Як ми знаємо, російська армія зазнає втрат, і в них великі проблеми. У них немає додаткових резервів, тому вони змушені перекидати деякі підрозділи. З одного напрямку фронту на інший щоб підсилити різні ділянки поля бою. А ось українська армія атакує. Російська армія розтягнута вздовж лінії фронту. І Якщо Путін зазнає реальної поразки на полі бою, у нього не буде іншого вибору, окрім як спробувати уникнути провалу шляхом проведення перемовин якщо Путін буде змушений сісти за стіл перемовин, чи можливо буде на вашу думку досягти з ним справедливого миру для України Не думаю, що проведення перемовин із путіном це продуктивний процес. Він вже всім показав росіянам, українцям, французам, німцям, показав, що він ненадійний партнер для перемовин. водночас, якщо він виведе свої війська з України, це стане демонстрацією того, що він зрозумів свою неспроможність перемогти на полі бою. Не думаю, що проведення перемовин із Путіном це шлях для досягнення цього. втім, думаю, найкращий спосіб забезпечити безпеку України це зробити її сильнішою, а армію спроможною стримувати атаки Росії. Так, якщо Путін виведе свої війська з України, чудово. Але його обіцянка не нападати на Україну знову безвартісна і безкорисна. Ми не можемо розраховувати на таку обіцянку. Зате ми можемо розраховувати на потужну українську армію, яка могла б стримувати новий напад. А якщо такий напад відбуватиметься знову, то українська армія повинна мати всі засоби, щоб завдати поразки Росії. А як би ви в загальному оцінили поточну стратегію заходу щодо підтримки України? на вашу думку, чи працює ця стратегія належним чином Україна за підтримки заходу вже бореться 19 місяців? Це завдяки українській армії українському народу та лідерам України. Президенту Зеленському, генералу залужному, генералу сирському. Це заслуга українців. Втім, це також стало можливим завдяки західній, військовій, фінансовій, гуманітарній, енергетичній підтримці. і ця підтримка триватиме. Це і є наша стратегія США, держав НАТО та всієї коаліції підтримки України, зокрема і Японії та Південної Кореї. Це загальна стратегія підтримки незалежності та суверенітету України. Крім цього, це план підтримки української армії, керівництва України та уряду вашої держави. Все це дозволяє Україні відбиватися від російського нападу вже 19 місяців. думаю, що така підтримка продовжиться і, зрештою, приведе до перемоги України. To a Ukrainian victory. The Guardian повідомляє, що іранські дрони шахет, якими Росія атакує наші міста, містять в собі західні компоненти та технології. Як слід вирішувати це? Нам треба робити відповідні кроки для покращення дотримання заборони на продаж цих чипів росіянам. Сендингдоз Чипс Чи Вашінся заборона ефективна. Втім, відбулися витоки цих технологій. Росія змогла знайти шляхи обходу санкцій. Вони купляють ці чипи на чорному ринку в третіх сторін чи фіктивних компаній і таким чином доставляють ці чипи та інші компоненти до Росії для використання їх у виготовленні дронів. нам слід зупинити цей імпорт і зробити все, щоб унеможливити для росіян надбання цих компонентів. Звісно, для цього слід докласти зусилля. Слід посилити санкції та заходи. Експортного контролю гарна. Втім, санкції вже принесли свій ефект. Росіянам продають зброю тільки дві держави світу: Іран, про що ви зазначили, та північна Корея. А ось допомога для України надходить з найбільших економік Європи зі сполучених штатів та Японії. І ця західна підтримка точно візьме гору у рівні підтримки обмежувальних заходів та заходів експортного контролю. Звісно, треба краще працювати над тим, щоб посилити заходи контролю та санкції. Втім, Вони вже ефективні у зменшенні спроможності російської економіки підтримувати. Цю війну це шкодить і російській армії. як пише The Guardian Україна запропонувала нанести ракетні удари по заводах з виробництва іранських дронів в Ірані, Сирії та Росії. Чи підтримали би ви цю ідею? Агевнагордозрепорт. Я не чув таких новин. Втім, Україна захищає себе і в першу чергу робиться на своїй території. Україна чудово захищає себе і добре переносить цю війну, яку розпочала Росія на російську територію. Це важливо. Тільки Українці можуть вирішувати, як вести цю війну. Аде ексекютишворсозе інститут інститут дослідження війни повідомляє, що Росія може укласти угоду з Іраном про постачання далекобійних балістичних ракет. Якщо таку угоду укладуть, якою має бути реакція уряду США? Тоді слід накласти ще більше санкцій на Іран та Росію. Бо це буде порушенням резолюцій ООН, міжнародного права. Треба буде посилювати санкції проти Ірану та Росії. Дякую, пане посол Тейлор, за ваш час та підтримку України. Слава Україні! Слава Україні. Героям слава Сенкірома.